Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти, як можна навчити маленьку собачку з маличку ходити на пелюшку. У нас собаки завжди вдома і завжди ми так, так цей спосіб приміняли. Дуже він дієвий, скажімо так. Значить, у нас з'явилася нова собачка, вона така манюсінька, і її треба навчити ходити на пелюшку. І ми це зробили. За, буквально за місяць вона зрозуміла, куди треба йти і як треба їй використовувати ту пелюшку. Ну, тепер до діла. Яким чином ми це зробили? Ми постелили отакий старий, ну, покривало. Колись казали, у нас мерсілєве покривало. Один, ну, звичайно, коври всі познімали. Все познімали в хаті, повинні бути поли, нічого не повинно бути м'якого, тому що вони, як ходять на, в туалет, вони шукають м'ягеньке, щоб щось було м'ягеньке. Звичайно, це буде коврик. Коври всі познімали, поли голі. Далі стелю велику таку простирадло, можна пододіяльник, можна простинь, в общем, любе. Любу велику таку от тканину. Потім я сьогодні, допустим, вона от так от. На завтра я вже її складаю вдвоє. Склала вдвоє. Один день вона постояла так. І я вже її притуляю ближче до стіни, щоб вона нам не заважала ходити, і ми її обходимо. Ну, встаємо, там, звичайно, ногою, ну обходимо. Ось я прийшла вже обслідувати. <laughs> От. На другий день я ще її складаю, ще пополам. На третій день ще пополам. І отак от доходжу до такого стану. От вже десь третій, четвертий день вона отак от уже складена. Вона вже її чітко знає, що треба ходити тільки на неї, тільки на цю пелюшку, більше ні на що. Ну, звичайно, нема на що, тому що поли голі, а вони шукають м'якеньке. І от вона вже сидить на цій, ходить сюди, тільки на цю тканину, більше нікуди не йде. Що таке? Ми були на вулиці, треба перевіряти. Зараз кліщі. Зараз будемо робити обслідування. Значить, отак от. А потім я беру вже її і двигаю в те місце, куди вам зручно, щоб там був туалет. Це може бути коло дверей, там когось, хтось перетранспортує цю е, пелюшку в ванну, хтось там в коридор. В общем, кому де зручно, щоб був туалет. Работає сто процентів, от, і дуже хорошо. Потім, після того, як ми вже її переставили на те місце, яке нам треба, Я починаю стелити коврик. Спочатку стелю такий невеличкий коврик, дивлюся, як вона реагує на нього. Якщо вона, не дай Бог, попісяє на коврик, значить я опять його знімаю на пару днів, опять дивлюся обстановку. Ну, одним словом, зараз літо, то ми обходимося без коврів, а на зиму, я так думаю, що вже все, вже ми научимося однозначно ходити на цю пеленку. В общем, еще раз повторяю, цей спосіб дуже хорошо действует на наших собак. Скільки у нас собак було, все время ми, я ним использовала цей спосіб. Спочатку велику простирадло, потім складаю вдвоє, тоді вчетверо, тоді ще можна, все залежить від величини тканини. От, і працює. Так, от, прийшла. Зараз ми сходимо в туалет. Вот так. Ну от і все. Результат налицо. Собака сходила туди, куди положено, но в цьому обов'язково треба після цього її похвалити. Сонечка, умничка моя, девочка хороша, ти сходила там, де положено, да. Молодець, хороша. І отак от треба поощрять. Вони потім <laughs> такі хитрі, другий раз і не хоче в туалет, а біжить на пеленку і дивиться, просто щоб їй щось дали. Ну, а на сьогодні все. Всім пока-пока. Ще раз повторяю, спосіб очень действенный, э, проверено годами, работает сто процентов. Все, всім пока-пока.